Корюківка на Чернігівщині стала місцем найбільш кривавої розправи над мирними жителями в часи Другої світової війни. Тоді з небаченою жорстокістю за 3 дні було вбито майже 7000 ні в чому невинних людей. Ідентифіковано лише 1500 людей. Цю жахливу історію радянська влада замовчувала багато років. І лише 2013 року зусиллями Українського інституту національної пам'яті було встановлено організаторів масових знищень мирного населення в Корюківці. Тоді до карального загону входили, окрім німців, військовослужбовці 105-ї легкої угорської дивізії та співробітники допоміжної окупаційної поліції. Саме загони угорської жандармерії за наказом генерал-лейтенанта Альдя-Папа Золтана Йогана, уродженця Будапешта, жорстоко вбивали тисячі дітей, жінок, чоловіків. А передумовою цього був партизанський рух, що існував на теренах області.
Десь на початку лютого 1943 року на Чернігівщину з Брянщини повертається Чернігівське обласне партизанське з'єднання на чолі із Олексієм Федоровим. Розмістились вони в Корюківських лісах, це десь приблизно за 15 кілометрів від населеного пункту, і партизанів було десь 2-2,5 тисячі.
Нацисти починають проводити каральні акції проти мирного населення. Зокрема, починають арештовувати активістів, членів сімей партизанів і вбивати їх.
Розвідка принесла звістку у партизанське з'єднання, що в Корюківці в в'язниці знаходяться сини одного із партизанів, це Феодосія Ступака, а його дружину напередодні розстріляли. Виконуючий обов'язки командира партизанського з'єднання Попудренко вирішив провести операцію по звільненню в'язнів. Безпосередньо операцією командував Дмитро Рванов. Операція по знищенню гарнізону в Корюківці була успішною, в'язнів вдалося звільнити. За офіційними даними 97 в'язнів, свідки говорять, що було десь близько 50-70 в'язнів, але під час цієї операції загинув Феодосій Ступак.
Так мирне населення опиняється між окупантами та партизанами. Тоді і був відданий наказ знищити невинних. Тоді партизани не стали на захист мирного населення.
Приїхав каральний загон в Корюківку, це десь 300-500 осіб. До цього карального загону входили німці, входили угорці і входили поліцаї. Корюківка була оточена, і жителів під приводом того, що будуть перевіряти документи, почали зганяти до громадських місць, до великих хат по 50-100 людей, і там почали просто розстрілювати.
500 людей було вбито лише в одному місцевому ресторані.
Ці місця масового знищення людей почали підпалювати.
І Корюківка запалала. Інша частина карального загону, починаючи від околиць і до центру просувались, заходили буквально в кожну хату, в кожен погріб, в кожен сарай і розстрілювали людей.
Корюківська трагедія – це жорстоке вбивство українців.
Ця акція тривала 1 березня з 9 до 17, робочий день. Потім карателі сіли і поїхали на Сновськ, 2 березня повернулись, допалили Корюківку. Знову розстрілювали людей, хто залишився. Окупанти повернулися, каральний загон повернувся 9 березня. Якраз до 9 березня люди, яким вдалося врятуватись, вони повернулись до домівок, шукали, що залишилось від їхнього домашнього скарбу, можливо, комусь не було де жити, повернулись. Каральний загон приїхав і ще раз розстріляв тих, хто залишився.
3 дні 1, 2 і 9 березня 1943 року. 3 дні знадобилося жандармам, аби знищити ціле населення Корюківки. 3 криваві дні в історії міста, країни, світу.